Мандорлі з Каліфорнії. А саме основне, що горіхи з України. Зараз я їх попробую. Дивіться, написано. Origine Ucraina. Походять вони з України. Перший раз я їх купила, вони мені попали в Лідлі. Ecco qua. В Лідлі. Бачите, німці купляють українські горіхи. Я дуже сильно рада. Вони навіть трошки дорожче коштували, я все одно купила. Та німці зароблять. Та й добре, що продаються тут у нас в Італії. Зараз я хочу попробувати. Вони такі чуть-чуть чорніші, ніж італійські. Угу. Солодке. 150 грам. На ногті не дивіться, бо мене тут болить. Це не є болото, а я в лісі теж була. Ногті брудні, бо я з ліса прийшла. Так, вода кипить. Вони дуже смачні, вони сухі, оці тортелі з м'ясом, вони дуже сильно смачні в бульйоні. А ми будемо їсти так, политі сирою олією і парміджаном зверху. До броду, якщо ви на бульйоні варите, ви мене бачите? Якщо ви той, італійці рахують, старі люди рахують, наприклад, мені 10 штук, і вони отак беруть, і треба, баданти мають відрахувати. 1, 2, 3, 4, так 15 штук. Я як приїхала в Італію, я пам'ятаю дуже, 15 штук мені казали, щоб я давала до бульйона курячого. Вже вода кипить. Опа, bene. А я набрала ось тут таких дві жменьки, отаких, знаєте, дивіться, як я набрала, отаких от, може, то буде замало. Таких от чотири жменьки таких на людину. Може, ще одну кину, може, це буде. Ну, не набухнуть. Не можна багато кидати. Вони набухнуть, їх буде багато. Я забагато, ну як, ми будемо їсти без бульйону. Якби був бульйон, я би менше кидала. Так? Треба їсти. Олія сира і парміджано, і це саме найліпша, найздоровша їда. Це моя любима ложечка. Така довга.
Buonissimo. Вау, che bontà. Це дуже смачно, але не похоже на українські пільмені. Українські пільмені набагато смачніші і зовсім інакші на смак. Не можна порівнювати ось ці маленькі пільменчики італійські з пельменями, бо це сухий макарон і сухе м'ясо всередині. Але воно дуже-дуже запашне, повірте мені, разом з парміджаном і з олією. Смачно і здорово, дуже смачно. В бульйоні ще буде смачніше. На днях я куплю курку і куплю волове м'ясо на кістка, волове м'ясо, обов'язково мусить бути волове м'ясо і обов'язково мусить бути гарна велика курка. В Італії бульйон такий робиться наваристий. Він має бути сильно наваристий. Я вам покажу, як бульйон робиться в Італії. Так, уже дуже пізно, треба мені срочно ставити ще вечір сьогодні каштани варити. Я їх отак почистила, почистила, помила і забула. Я їх мию, мию ось так добре, добре, добре. Полочу. Саме основне треба отут нарізати. Каштани довго не зберігаються, вони вже десь місяць назад були зірвані, бо вже листопад майже закінчується. І бачите, вони всередині сохнуть, вони сохнуть всередині і зверху вони сохнуть. Вони здаються, вам здається, ці ще добрі, ці ще нормальні, отут, бачите, вже може бути дефект. Але як ви їх залишите ще на місяць, вони посохнуть. Зараз я їх сюди і буду варити з отаким во насінням фінокіо, кропу, такий дикий кріп. Італійці, напевне, дають тільки це квіточки. Бачите, а це от насіння таке, дуже похоже. Запах такий трошки, от це насіння. А я оті бадилі всі буду давати, вони теж пахнуть, я так по-українськи з тим всім дам. І нехай вариться, і соль обов'язково треба дати. Тут я вже намочила з грибами, буде фасоля. Тут я привезла від моєї свекрухи, дуже гарно пахне, треба з ним скоро щось зробити, з тим кропом. Воду так трошки поставила. Кріп і петрушку. Треба абсолютно, бо то є біо, органічний, це треба з ним щось зробити. І обов'язково його з'їсти сирим. Я хочу сирим.
Дві капусти мені треба стушити. Це завтра до капусти я приготувала багато цибулі, багато моркви. Коротше, треба мені скоренько зараз поставити, бо зараз вечір в мене зараз вечір, електрика дуже мало коштує. І я через це використовую цей момент ввечері, я багато готую, бо зранку мені не треба багато платити. Я жінка розумна, і я організовую так, щоб було якнайкраще. На одному зекономила, на другому стратила. І так воно життя йде з розумом. Так, сіль вся закінчилася. Я солі дуже мало вживаю. Я сіль купляю раз в три, хотіла сказати, в 3 роки, один раз в рік. І от треба мені вже ту сіль дати, тому що вже та з тої банки великої, з тої паперової, що там кілограм солі, в мене вже закінчилася. Добре, що хоч ця є. Так трошки, ну, баста, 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 баста. Баста — це означає все. Бачите, отак виглядає. І все. І буде кипіти. Десь 40 хвилин, вони дуже сильно смачні, дуже сильно смачні. Завтра куплю сіль. Я як йду в магазин продукти купляти, я завжди вже в мене зі списком йду. Я в мене от показати вам, що я вже маю на завтра купити, почекайте. От такий в мене той. А що тут є? А, <laughs> не могла прочитати, що я написала. Це вино, я написала віно, віно молоде. Мені би треба сальсіча, кароти, сальсіча, ковбаска свіжа, морква, яйця треба купити, ортоліна — це така заправка на помідорах, паста така помідорова з овочами. От сіль я купила і чоколяту, і вино. Бо чоколято в мене вже закінчилося, а я кожен день їм. От цей кусок ще залишився. Ще на завтра залишилося і все. Отакий завтра куплю 85% какао. І все. Bene. Вау. Eccole qua. Castagne con finocchio.
Buonissimi, buonissimi. Giornata oggi top, top del top. Так, відлила я воду і кастані, остатні кастані ось ці зварила, як ви бачите, за таким фінокіо. І так вони виглядають. Дирок я забагато зробила. Італійці так не роблять багато дирок. Італійці роблять одну дирку. А я зробила більше, навіть щоб легше чистити і взагалі більше запах, вони більше набухнуть і більше запах отого фінокіо. Дуже-дуже смачно. Запах пройде більше в середину. Це вже забагато, не треба так. Ну, я вкушу кусочок. Бачите? Треба почистити повністю. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Пахне. Пахне. Хто не їв, це тяжко вам зрозуміти, який це смак є. Ножом треба повністю очистити, не треба так їсти, так як я їла. Це некрасиво. Ножом треба обчистити і тоді їсти. Моя сусідка, яку вона хорошу баданти має. От жіночка така, така культурна, акуратна, завжди гарно одягнена. Пам'ятаю, ця сеньора ще рік назад, вона ходила попід ручку. Вона ще, може, ходить, але отакі великі дистанції треба ну, на колясці, та якби. Бачите, вони продукти ходили в Коп купляти. Сеньора ще сама хоче вибрати те, що вона хоче. І це дуже важливо піти, якщо старша людина піде в супермаркет і вибере те, що вона хоче, як вона хоче. От. Кому везе, кому не везе. Таке воно є життя. Так, я тушу капусту. Я дуже люблю тушену капусту, але таку, знаєте, моїм способом, до половини, чи 50% вона має бути притушена і вона має бути без помідора. Зранку був сильний туман, але зараз дуже-дуже гарно, дуже сонце світить. Трошки олії, не треба багато. Тут я дала дві моркви, дві цибулі і 10 сантиметрів порей, порей, порей. Вчуся я по-українськи говорити. І пізніше я маю такий, знаєте, це для аля матричана, Ні, це не аля матричана, це написано, що це треба карбонара, еко ква. <gasps> Ой! Мадонна, дивіться, що зробилося. Аля карбонара, бачите карбонара? Affumicato al legno di olivo. О, бачите, трошки закоптили. Дивіться, що зробилося. Ай-яй-яй, перки відкрита, я вже тут відкрила. Це дуже якісний продукт, дуже сильно. І написано афумікато, ну так якби підкопчений. Я як була би бачила, що підкопчений, я була би не купляла. Не купляла. Карбонара я хотіла робити. Зараз попробую. Дуже смачно. Не знаю, чи буде копчене, так якби копчене м'ясо, то не є м'ясо, але копченості буде добре, як буде чути з капустою. Капустинка така молоденька. Мені отака подобається, я не люблю такої зимової. Може, цю візьму, всю цю. Це здається, що то буде багато тої капусти, і навіть здається, що тут багато, але це все притушиться і воно буде дуже-дуже смачно. І дуже зменшиться, в багато раз зменшиться. Дивіться, як в мене оці квіти гарно стоять. Треба кожен день підливати, бо тому що горшок малий, а тут сонце світить, і вони скоро дуже сохнуть. Вже шипить. Я вирішила дати всю капусту, тому що вона маленька, дивіться, яка вона гарна всередині. Вона як стушиться, її буде мало. Треба всю давати. Ці перші листки завжди треба викидати, бо вони найбільше мають хімії зверху. Questo caffè da Firenze. Tostatura media, però non mi è piaciuto tanto. Ho presa un etto. Basta.
Капуста вийшла дуже-дуже сильно смачна. І я зготувала зранку на вечір, бо у нас сьогодні на обіді нема. Я з'їла ось таких, попробувала. Спочатку одну ложку попробувала, пізніше другу таку повну ложку попробувала. Яка вона смачна, і я собі думаю, чому я не купила більше? Чому ось капуста добре зберігається? Дивіться, як мало вийшло, подивіться. Бачите, трошки такий, вона м'ягенька така вийшла. Навіть ще можна було ще менше, можна було би її тушити. Накриємо, бо запах буде. І я собі думаю, чому я не купила 10 штук. Раз я попала на таку маленьку, молодесеньку, молодесеньку капусту, купи 10 штук. Чому в Україні купляють 10 штук, бо капуста зберігається добре, капуста зберігається аж до Нового року. Звичайно, до Нового року я би її не тримала, але я би її за 2 неділі з'їла. Подивіться, треба було 4 таких тушити. Вона стушується, її залишається дуже-дуже мало пізніше. І що зробити? Вчуся я на таких помилках. Ось так. І каштани ми сьогодні будемо їсти оці ввечері і завтра так само. На 2 дні все. Курку ще треба купити. Зараз йду купляти курку. Якщо я знайду курку таку, знаєте, ту, що я завжди люблю купляти, вона така смачна, теж така смачна, та, що по полі гуляє, знаєте, по траві, по полі, на відкритому повітрі. У нас такі кури є. 8 євро одна курка ціла така велика. Як знайду, буду щаслива.